І гість нашої студії політтехнолог Олексій Голобуцький. Вітаємо, Олексію.
Вітаю.
Розпочнемо. Я пропоную розпочати із саміту БРІКС як такої, можливо, центральної міжнародної події цього тижня. У Росії закінчився саміт БРІКС, міжнародної організації, засновниками якої є Бразилія, Росія, Індія та Китай. Участь у заході взяв і генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш. На полях саміту він зустрівся із очільником країни-агресорки Путіним та виступив перед учасниками. Гутерреш заявив, що російське вторгнення в Україну є порушенням статуту ООН і міжнародного права, а також висловив переконання, що встановлення свободи судноплавства у Чорному морі має першорядне значення як для України та Росії, та й для світової продовольчої та енергетичної безпеки. До того Гутерреш закликав до миру у Газі та Ливані. У Газі та Ливані.
We need peace in Ukraine.
В усьому світі нам потрібен мир. Нам потрібен мир в Україні, справедливий мир відповідно до статуту ООН, міжнародного права та резолюції Генеральної асамблеї.
Нагадаємо, у заході взяли участь представники різних країн, зокрема прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, президент Ірана Масуд Пезешкіан та президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Під час свого виступу голова КНР Сі Цзіньпін наголосив на важливості недопущення подальшої ескалації війни Росії проти України. Та нагадав, Китай і Бразилія створили групу друзів миру щодо української кризи. Так в Пекіні продовжують називати російське вторгнення. Тим часом, як пише британське видання The Telegraph, саміт БРІКС продемонстрував, що Захід лише вдає ізоляцію Росії.
Бачиш, як ти добре промовив ім'я президента Туреччини. А Путін не зміг нормально це зробити. Добре, ну, попри усі жартики, все-таки, от підсумовуючи БРІКС, до якого Росія довго готувалася, треба сказати, та, і робила великі ставки.
На.
Що можемо сказати? Та, що вдалося Путіну, що не вдалося, в чому, можливо, все-таки не досяг він своєї мети?
Ну, вдалося показати, що Росія не знаходиться в ізоляції. Це була головна мета цього саміту. І показати, що Росія, ну, не другорядна країна, ну, принаймні в очах пропаганди. Тобто це піар-акція, вона достатньо вдала була. В першу чергу, це ж все ж таки для країн так званого цього глобального півдня робилося, так, показати, дивіться, які тут країни і тому подібне.
Угу.
Давайте не забувати, бо багато хто плутає і не може зрозуміти, це не НАТО, це не ЄС, це не знаю, НАФТ, це не взагалі це не організація, яка просто, це навіть не організація, це набір країн, якого нема секретаріату, якого нема ніяких інституцій, якого є тільки одна структура, це банк БРІКС, який очолює подружка Лули, президента нинішнього Бразилії.
Теж бувша президентша, яку за корупцію, до речі, теж там було багато питань. І цей банк повинен виконувати функцію, те, що найбільше зараз цікавить Путіна. Це налагодження платіжної системи, яка, ну, грубо кажучи, аналог Свіфту чи щось подібне, так?
Угу.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube. В нього серйозні проблеми, в нього є що продавати. Проблема в тому, що за це платять всі різними фунтиками, так би мовити, в поганому розумінні цього слова, які можна, наприклад, індійські рупії можна витратити тільки в Індії. Це тобто на всю нафту, яку вони продають з величезними скидками, вони ще повинні щось купувати в Індії. В Індія не настільки країна, ну це не Китай, де можна щось все ж таки купити. І так само з Китаєм, але Китай не все продає далеко. Він не продає, Китай боїться санкцій, і багато речей він не продає, які би Росія хотіла купувати. Ну, грубо кажучи, одним словом, це про всю цю дедоларизацію, так би мовити, які розмови йшли, що долару кінець, інше, це виявилось, ну, зрозуміло. Це було зрозуміло і до Бріксу, що ні до яких реальних речей не дійде, бо там є чіткі країни, там в Бріксі є чіткий розподіл. Є країни парії, які і так знаходяться в жахливій ситуації, це Іран і Росія. І є країни, які домінують на всьому Бріксі, це Китай, який хоче гратися із цими, і є із другою групою, це країни типу Індія, Саудівська Аравія, яка не війшла в БРІКС, Турція, проти якої виступає Індія, це чітко сказано, що не хоче Індія розширення за рахунок Турції, Туреччини, тобто, господи. І це все, ці країни чітко заявили на БРІКСі, це зрозуміло абсолютно всім, хто хоче почути, не Путін і не пропаганда російська, що вони не хочуть розвитку БРІКСу проти Заходу. Тобто це не альтернатива Заходу, це просто одна ще з можливостей, які вони розглядають.
І це, до речі, ключове, мені видається, тому що Путін розглядав як можливість такої антизахідної коаліції оформлення. Та?
Ну, якщо він так розглядав, то він...
Ну, мені видається.
Тут питання, ми до кінця не розуміємо, до кінця не можемо зрозуміти стосунки Росії і Китаю. Це ключові стосунки. Тому що, ну, можна, звичайно, вважати Путіна ідіотом, там і багато чого іншого, але мені здається, що все ж таки не... Ну, він повинен все ж таки реально оцінювати можливості, так. Це, можливо, Китай хотів би так, просто Китай точно не хоче зараз стати флагманом антизаходного фронту. Йому роль Росії абсолютно нормальна, але він хоче мати можливості впливати і на цю частину, і на ту частину, і торгуючись при цьому Заходом в цих питаннях. Тому Якщо хтось очікував, що БРІКС стане якимось альтернативою, я навіть не знаю, чого альтернативою, Заходу глобально, ну це абсолютно дурниця. Оці цифри, які наводив Путін, вони настільки смішні, ну, типу, скільки там населення живе, скільки там економіки і так далі, вони ні про що. Всі знають у світі, що найрозвинутіші ринки – це на Заході, а не на Заході це ті, хто не хочуть ніякого БРІКСу, це Південна Корея, Японія, Австралія, Нова Зеландія. Ну, грубо кажучи, так? Все інше знаходиться на Заході.
Ну, його ж виставили з G7, так?
Що-що?
Ну, його ж виставили із G7.
Ну так.
Було G8, та? G8, а стало назад, вернулося до G7, Великої Сімки.
Але є, звичайно, і негатив для Заходу. Негатив заключається, що те, що робить зараз Путін, це не ознака сили Путіна, це, на жаль, це ознака слабкості Заходу. Захід знаходиться зараз глобально в процесі переоцінки взагалі своєї ролі в глобальному світі, так? Ми ж розуміємо, зараз антиглобалісти, вони намагаються взяти владу в західних країнах. Ну, яскравий приклад, не буду казати, не хочу про ці вибори говорити. Ну, словом, ми розуміємо, про що, не хочу прізвище просто називати. І Захід не може, зараз знаходиться в процесі, він може сформулювати якийсь цінностний підхід, бо, ще раз повторюсь, в БРІКСі є диктаторські абсолютно режими, так, а є демократичні режими, в принципі. Як би ми не відносились до Моді, але він обирається на виборах. І це демократія, це найбільше, як вони себе називають, найбільша демократія в світі. Ну, в плані кількості людей, звичайно, а не в плані...
Виборців.
Так.
Там вибори 6 тижнів тривають в Індії.
І є інші країни, які... Туреччина, це, ну, принаймні, країна, ну, звичайно, схильністю до авторитаризму, але це демократична країна до певної міри.
Ви зробили такий лікбез по країнах-учасницях, але наскільки ми маємо виносити дійсно за дужки візит Гутерреша як очільника Організації Об'єднаних Націй? І от зараз офіційні заяви з'являються з боку Організації Об'єднаних Націй про мету, про ще раз нагадування про порушення статуту ООН і так далі, тому подібне. З іншого боку, це поклоніння, ручкання диктатору. Як активно зараз фото там обговорюють, відео і тому подібне.
Ну, я, до речі, хотів це зробити, не забув це подивитися в 80-ті роки, чи
А ну, скажіть, чи нам, ми подивимось.
хтось ручкався з ті генеральні секретарі ООН, які були, чи хтось ручкався з Брежнєвим, кажу, з Андроповим, там, Черненка, чи з Горбачовим, які вели так само окупаційну війну в Афганістані, так?
З Брежнєвим навіть поцілуватися можна було, знаєте.
Ні, з Брежнєвим та зрозуміло, але, ну, все ж таки це період, то Брежнєв вже був в такому стані, що навряд чи він поцілуватися вже міг.
Да. Да.
Але це, ну, це, слухайте, це країна незвичайна, ми забуваємо.
Це країна, яка сидить в Раді безпеки, від якої залежить функціонал взагалі ООНівський, так? Все це побудовано на тому, що апріорі, коли засновувалась ООН, що ці країни, які пройшли Другу світову війну і стали переможцями, що вони не можуть бути ініціаторами нової війни. Ну, не можуть, да, принаймні на глобальному рівні. Тому вони і мають там такий статус права вето, так? І це я в захист, бо що я розумію, стільки критики, мені це теж не подобається.
Там.
Він виглядає жахливо, він виглядає дуже таким, ну, взагалі, слово хоч таке непристойне підібрати. Але, ну, треба бути реалістами, так? Він розуміє, що на Бріксі будуть обговорюватись питання дуже серйозне, питання міжнародної безпеки, а саме України. ООН хоче в цьому приймати участь, логічно, так? Він не хоче ООН, щоб і це виглядало, що ООН, ну, розумієте, війна йде без ООН, почалася без якоїсь реакції ООН серйозної, вони ще й ну, ті мирики, да, і вони ще закінчать цю війну без ООН.
І продовжується. Продовжимо, Олексію, тему ООН, да.
Тут просто я короткий коментар все-таки хочу сказати, бо в тому контексті Гутерреша, він же ж мав виступ, так, в присутності Путіна, і Гутерреш говорив про те, що, мовляв, от ми як єдина сім'я в світі, мовляв, треба прийти до миру, де Путін не втримався, щоб не попідколювати чи не попринижувати, тут уже підбирайте слово, яке хочете, що, мовляв, в кожній сім'ї там бувають якісь свої сварки і так далі.
А, добре. Добре. Угу. Перший раз.
Тобто Гутерреш пішов на зустріч Путіну, але Путін не втримався від того, щоб не шпильок не покидати.